Ми в Польщі, Ярослав, значок п'єсі, п'йоси. Це монастир сестер Бенедикток, згідно карти. Ярослав заснував в Польщі, Ярослав Мудрий, ще в тисячу якомусь там році. Потім там, звичайно, воно вже перейшло в зв'язку з тим, що на тій території перейшло до Польщі, але все рівно приємно, що воно не змінило хоча б назви. Ось в них дуже багато такої липи, мені дуже вона подобається, чиста, без кліща, крупний лист, могла би дійсно і в нас мати місце в нашому озелененні. Так гарненько виглядають алеї, взагалі вони дуже люблять ці всякі квіточки, растіння. Це центральна площа, теж обсаджена гортензією. Ну, подобається мені саме те, що в них дуже багато квітів і дуже багато всього. Звичайно, клімат дозволяє, тому що він більш вологий, менше вони поливають, герби, монастирі, різні ратуші, будинки, опять клумби, ну кому що і опять клумби. Хто на що дивиться, підняті, типу як підняті грядки, підняті рослини в піднятих таких контейнерах посаджені, висаджені, стовби прикрашені, купа декору. Це, звичайно, прикольно. А так ідеш, ну, Львов Львовом. <laughs> Дуже та сама брусчатка, ті самі люди, ті самі машини, ну просто все те саме. Так що так ми поїхали, попутешествували. В них, видно, мабуть, було якесь свято, тому що з вечора була типу ярмарка. Зранку, мені здається, що, ну, так виглядало, наче воєнні приймали присягу на... Воєнні давали присягу батьківщині. І так я пройшлася, подивилася. Ну, прикольно. Прикольно, прикольно.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.